Орієнтуватися на потреби людей, підтримувати контакти з ними, забезпечувати порядок, реагувати на проблеми та запобігати вчиненню правопорушень. Це стислий перелік функцій поліцейських офіцерів громади, які тепер стоятимуть на варті порядку Новопільської Т Г. Спокій мешканців громади забезпечуватимуть три офіцери. Один з них – Андрій Галич, який донедавна служив у полку патрульної поліції Кривого Рогу, допоки не дізнався про відбір на таку посаду.
До того, як подати свою, свою кандидатуру на дану посаду, працював, проходив службу в підрозділі патрульної поліції, полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг. Побачив, дізнався, що буде такий конкурс, тим паче дана територія знаходиться дуже близько до мого місця мешкання. Тобто, і це є гарна можливість якраз таки, як каже гасло, я тут живу, я тут працюю, тобто бути поряд з людьми, знати кожного на цій території, співпрацювати з ними, допомагати людям. Тобто, і це, мабуть, був вирішальний критерій для того, щоб обрати дану посаду.
Для того, аби вартові порядку могли швидше надавати сервіси та реагувати на виклики громадян, в розпорядження поліцейських надали два нові службові автомобілі. Окрім транспортних засобів, поліцейські отримали зручні робочі місця, забезпечені необхідною технікою. Відкриттю станції посприяло й керівництво Новопільської територіальної громади.
Сама присутність людини в погонах поліцейського, я надіюсь, буде стимулювати порушників закону на добрі справи. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я і оправдайте, будь ласка, довіру наших мешканців. Повірте, вони ждали цієї події дуже давно.
Поліцейський офіцер громади – важливий крок у реформі національної поліції. Основна мета проєкту – забезпечити кожну тергромаду офіцером, який не лише нестиме службу, а й житиме там. І хоча війна Росії дещо сповільнила впровадження реформи, зупинити остаточно зміни на краще у цьому напрямку окупантам не під силу.
Ми хочемо сказати, що в нашій області це вже п'ятдесят перша громада, яка буде забезпечена таким проектом, і п'ятдесят дев'ята поліцейська станція. Рухаємося досить добре, надіємося, цього року ще декілька таких поліцейських станцій відкрити, таким чином, щоб забезпечити у всіх сільських громадах безпекове середовище саме цим проектом. Ну а далі будемо рухатися до великих міст. І я впевнений, що через декілька років саме такі поліцейські в такому форматі будуть працювати у всіх містах замість дільничого офіцера поліції.
Зазначу, відкриття поліцейської станції у Новопільській Т Г стало другим у Криворізькому районі від початку літа. Відтак, другого червня поліцейські офіцери розпочали роботу у Лозуватській громаді. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.